Математика 200 балів із ЗНО 2022 отримав учень Паланського ліцею Сергій Куліш. Сергій Михайлович сам із Громів, навчався до 9 класу у Громівській гімназії, а згодом продовжив навчання у Паланському ліцеї. Мріє стати вчителем.
В цьому році ситуація була складніша, ніж минулих. В країні війна, але це не завадило мені і нашій молоді в цілому досягнути успіху і гарно скласти цей тест. Математикою я займаюся вільний час по своєму бажанню. Мені дуже подобаються точні науки. Вважаю, що вчителем я був сам собі, черпав інформацію з усіх джерел, із вчителів, з інтернету, з різних підручників. Нашій молоді я хочу побажати успіху, миру, це головне, і йти до своєї мети крок за кроком.
На урочистостях з нагоди Дня Незалежності Сергія Куліша відзначили грамотою Паланської громади та щиро подякували мамі Галині Миколаївні.